Всім привіт! Мене звуть Олександр. Сьогодні хочу показати вам свій рецепт грузинського шедевру чахохбілі. Раніше в Грузії це блюдо робили з фазана. З грузинської мови в переводі фазан – це хохоба, а чахохбілі – це тушкований фазан. Я вже багато раз робив цю страву, хочу поділитися з вами рецептом. Що нам для цього потрібно? Будемо робити не з фазана, а з качки. Отака є у нас качка, десь близько трьох кілограм. Щоб казан не пустував, казан великий, є десь близько півтора кілограма гомілок з бройлера, десять штук. Для цього, для цієї кількості м'яса нам потрібно десь близько двох кілограмів цибулі, десь близько кілограм двісті грам перцю, порізаний на таку соломку, цибуля порізана на такі пір'я. Далі нам буде потрібно два літра сок помідор, свіже видавлені помідори. Зелень. Значить, два перчика нам буде потрібно таких. Десь грам тридцять-сорок кінзи, грам п'ятдесят укропу, грам п'ятдесят петрушки і десь грам тридцять-сорок базиліку. Далі десь близько десять зубчиків часника, мілко порізаного. Спеції. Спеції грузинські. Грузинська аджика приправа, одна столова ложка. Пів столової ложки уцхо-сунелі, пів столової ложки хмелі сунелі. Одна чайна ложка коріандру меленого. Ну, сіль по смаку і перець молотий. Десь теж одна чайна ложка. Зустрінемося коло казана.
Казан нагрівся, наливаємо десь грам сто — сто п'ятдесят олії. Будемо обжарювати качку і гомілки разів за три. Масло нагріється і будемо обжарювати. Обжарюємо качку. Перша партія качки обсмажилась. Витягаємо. Закидаємо другу партію. Так, друзі, качка обсмажилась, закладаємо гомілки. Тоже за два рази обсмажимо.
Перша партія гомілок обсмажилась. Витягаємо. Додаємо другу партію. Гомілки обсмажились, качка обсмажилась, додаємо цибулю. Обсмажуємо хвилин п'ять. Пройшло хвилин вісім. Наша цибулька обсмажилась. Що робимо далі? Додаємо качку і перемішуємо. Качка буде тушкуватися десь годину. Вона, м'ясо тушкується довше, ніж у бройлера. Бройлер будемо додавати гомілки десь хвилин за тридцять до готовності. Так, качку додали і додаємо помідори.
Закриваємо кришкою хвилин на десять. Потім будемо додавати спеції. Пройшло десять хвилин, додаємо спеції. Пів столової ложки солі. Пів столової ложки уцхо-сунелі. Пів столової ложки хмелі сунелі. Ну, десь пів чайної ложки перцю молотого. Одну столову ложку грузинської аджики приправи. І перемішуємо. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися хвилин на п'ятдесят. Пройшла година з моменту, коли ми почали тушкувати качку. Бачите, качечка наша протушкувалась в цибулі і в помідорах. Тепер додаємо гомілки і перець. Акуратно перемішуємо. Додаємо дві перчинки.
Коли я додавав спеції, я ще додав чайну ложку меленого коріандру. І закриваємо ще на півгодини. За півгодини протушаться гомілки і качка ще дойде. Пройшло півгодини, як ми додали гомілки і перець. Додаємо зелень.
Пілайся. Подивись. Подивися. Баба,
І закриваємо ще на десять хвилин, щоб смаки перемішались. І будемо пробувати. Пройшла година сорок хвилин. Наша страва готова. Запах непередаваємий. Зараз насипаємо і йдемо смакувати. Так, качечка, перчик, цибулька, зелень, підливка. Йдемо смакувати. Ну що, друзі, отака страва у нас вийшла, чахохбілі. Пробуємо. Підливка. Ммм. Гаряченька. Цибулька, перчик. М-м-м. Аромати не передать словами. Качечка, дивіться. М-м-м.
Це дійсно шедевр грузинської кухні. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду буде дуже багато цікавих страв. До побачення, до зустрічі.